Головний тренер футбольного клубу «Атлет» Дмитро Мурашенко. Вітаємо вас з перемогою, вітаємо з першим забитим голом, з першими очками в турнірній таблі- таблиці. Ваші враження від цієї гри? За рахунок чого команда сьогодні виграла? Від сьогоднішньої гри.
Ну, у нас шла очень плохая серия, и мы по-любому должны были выигрывать. Прошлая игра была очень неудачная, но она как-то вселила командный дух, и сегодня было сложно, но мы на характере выиграли, я считаю. Команда молодцы все.
Дякую. З нами Максим Кавун, автор сьогодні єдиного забитого голу, який приніс перемогу господарям поля. Максим, ваші враження від цієї гри?
Враження тільки позитивні. Гра була на початку дуже тяжка, е, емоційна команда віддалась на всі сто відсотків. Е, дуже радий допомогти команді виграти цей матч. Е, і нарешті ми перервали цю серію без перемог, тому Атлет вперед і тільки далі будемо радувати вас перемогами.
Ви вийшли на заміну і забили гол. Ваше відчуття після забитого голу?
Е, відчуття, ну, звичайно, дуже приємно допомагати команді в першу чергу. Е, особисто для себе це такий е, ривок вперед, тому що був в певній мірі психологічно не готовий. Е, але тренеру дякую за те, що він все ж таки дав мені цю можливість. Не очікував, що буду грати центральним нападником, я являюсь е, крайнім півзахисником, але, як бачите, це спрацювало. Ще раз дякую тренеру за довіру.
Дякую, Максим. Наступних матчах гарної гри і дякую за забитий гол. Гарний гол забили.
Вам, вам теж дякую, до побачення.
Дякую, дякую, дякую.